Давайте поговоримо про гру кальмара, а саме про третій сезон. Чула, багато кому не сподобався третій сезон. Really? О, люди, це настільки класний сезон. Просто це просто пушечка. Стільки все класно. Просто я навіть трошки розплакалась, мені особисто дуже сподобалося. А людям більшість не сподобалось через те, що там дуже мало Кіхуна. І не має бути Кіхуна, люди. Це не Кіхун, це не чотириста п'ятдесят шостий третій сезон, це гра в кальмара третій сезон. Альо, люди. Ще їм не сподобалось про те, що, типу, вони зразу знали, що буде наперед. Молодці. Що знали все наперед, молодці. Ще я чула, що хейтять триста тридцять три. За що його хейтять? Гра на виживання, все. Більшість людей би так само скинули просто дитину і просто самі б виграли. І багато хто знімає відео, щоб вони геть так само і зробили. Багато хто таке знімає. Розумію, чого я тут хейтять. Ті ж самі люди, що таке знімають, кажуть, що триста третій погана людина. Геніально. Загалом дуже сподобався. Пишіть вашу думку, чи вам сподобалось. Все, пока, всіх люблю. Та-ла-ла-ла-ла-ла.